Всім привіт! Це третя серія по Hearts of Iron чотири за Україну. Ну що ж, продовжуємо. У минулій серії е, случилася така подія. У нас сталося повстання Луганська та Донецька. Тому будемо продовжувати воювати. Так. В минулих серіях, в минулій серії майже завоювали. Ну, як завоювали, повернули національні території України в їхній состав. Тому будемо старатися далі. А, все йде доволі тяжковато. За умови того, що ми воюємо е, піхотним спорядженням і піхотними дивізіями. У нас немає моторизації, танків і тому подібного. Хоча на складах у нас лежать доволі багато танків. Але я їх просто не використовую. Тому нічого страшного я в цьому не бачу. Ідемо, у нас зараз будуть вибори. У виборах ми підемо Януковичем. Але не будемо давати автономію. Як, ну, яка автономія? Ось вже автономія виповзла. Накосячив трохи. Одна автономія сидить. І ось дві, дві недоавтономії вилізу. Які я надіюся, що все-таки вийде нас вернути в состав держави. Давайте, чим більше будемо атакувати Донецьк, тим більше шансів того, що ми виграємо. Переговори з Майданом. А... За чесні вибори. Донецьк капітулював. Донецька Народна Республіка. А тепер осталося Луганськ. Я думаю, це буде доволі просто. Сильного опору вони нам надати не можуть. Блін, а де? Десь я можу взяти доктрину сухопутну, тільки я не бачу де. Ладно, може поламалося, звісно. Таке буває. Так, і... А, тут збереження теж страшне. Все провисло, все працювало просто. Так, ну і що нам скажуть? Сюди треба побистріше пробитися. О, о.
Да буде так. Йдемо сюди. От і все. Луганськ в котлі. На цьому все і закінчиться. Так, витрати, інфраструктура. В нас мінус тринадцять мільйонів. Ура! Наша, наша країна процвітає. Я, я це вже прям бачу. Так, що там? М-м, це ж в них тут свої розбірки такі. Не слабі. От і Луганськ. Е, Луганськ повернувся до нас. Все чудово, поки місь продвигається, як я бачу, все прям непогано. Знищили також пару е, дивізій Росії, які були відправлені сюди. І все. Ні, не будемо договарюватися, у нас грошей і так немає, та й смисла також немає в цьому всьому ділі. Та блін, де? Навіть, ну насправді я не бачу, де можна було б доктрину прокачати. Може, звісно, поламався. Так, що я виробляю, що я виробляю? Ну, в принципі, все, що я виробляю, все потрібно. Так, так. От у нас є три з половиною тисячі танків. Так, можна зробити пару танкових дивізій. М-м- Танкова бригада, звісно, самохідну артилерію в мене її немає. Бронирована це. Так, це в нас що тоді значить? Бойова машина піхоти. У нас є вона на складах, так. Так, бойова машина піхоти. Танк. Дивимося далі. Самохідна П Т Р К. М-м- Самохідна П Т Р К. Це в нас що? Це З Р К, це А фіг його знає. Ладно. Подивимося. Я думаю, у нас на складах це є, тому проблем не повинно бути. Хоча б шість дивізій танкових зробити, і цього, і цього буде вповні, вполне достатньо для того, щоб хоча б якось е- протистояти Росії. Щоб робити якісь котли невеликі, тому подібне. Давайте також одну піхотну дивізію. У нас не так уж і багато П З Р К і ПТУР. У нас його, ну, не досить багато для того, щоб хоча б якось, хоча б щось з цим робити. Легка налогова реформа. Ну, я думаю... Я думаю, всі ці фокуси пройдемося по ним. Напевно, треба було... Ну, ці треба було би фокуси би взяти, я думаю. Но вже пізно. Ладно, нічого страшного. Так, що у нас тут буде по фокусах? По фокусах нічого такого цікавого. А, хоча я так би не сказав би. Хм. Ну, все рівно будемо проходитися по всім веткам фокусів. Чого тут тільки розходи і додаються? Одні тільки розходи і розходи. Е, де мої доходи? Чому такий великий мінус? дванадцять мільйонів. Ти, о, шістсот шістдесят політичної влади потрібно для того, щоб зменшити корупцію. В принципі, непогано. За умови того, що раніше потрібно було цілих сімсот вісімдесят. Ну, тепер це буде трохи швидше. А, тут нам надають якісь бонуси, да. А, п'ятдесят на п'ятдесят. Або нам дадуть стабільний рост, або стагнацію. Так, так. В принципі, демократично. Так, газопровод в Азов. Одна сталь, на, значить, ми це не будемо брати, цей фокус. І тут чотири сталі. Значить, візьмемо тільки цих три фокуса і підемо вже далі е, в партію регіонів. Получимо п'ять, е, ой, сто політики. Інаугурація Януковича. Ладно.
Ладно, ладно, ладно. Навіть не знаю, що з цим всім буде. Е, що це? Угу. Значить, це економічна ветка фокусів. Це політична, да? Да, це політична. Це фіг його знає, що це. Ну, от, от сюди можна було потім вийти, навіть не знаю, навіть не знаю. Надо спочатку пройтися по демократичним таким, більш-менш партіям, а потім вже піти в партії, які претендують на захвати і тому подібне. Я думаю, це зробимо так. Спочатку підемо в партію регіонів, потім вийдемо Наша Україна, вже потім вийдемо е, президентство Порошенка. Я думаю, буде чудовий такий варіант. Нам, щоб сюди вийти, потрібно партія солідарності. Угу, добре. Я думаю, то буде не тяжко. Я вже з минулої серії навчився. Що сімсот двадцять зразу ж тут стало? М-да, сімсот двадцять або так-то шістсот шістдесят, да? Та ні, най ростуть, в принципі. Гражданська, громадянська війна в Афганістані. Ну, ну. Я не знаю, не хватає же ж мирової напряги, да? Щоб щось, якщо, якщо що, відправляти якісь війська. Наприклад, не хотів... А, Ірак вже проіграв. <laughs> Я забувся вже. Хотів сказати, що хотілося б, якщо що, війська Іраку відправити, а Ірак вже програв. Я вже і забувся про це. Вроді би він в минулій серії це зробив. Ну, політична влада у нас непогано росте, в принципі, один сорок три, непогано. Не так уж і довго. Та... Реформа Беркуту. Обов'язкова служба. Подивимося, так. Ну, таке собі, ладно, йдемо поки місць. Е, в економічну, як я розумію, від фокусів.
Буде цікаво, як це мені потім, якщо тут у нас на Януковичу у нас... М-м, ну, це сюди, значить, не треба виходити. Ми сюди не будемо виходити. Так, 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 так. Ну да, тут немає таких корисних бонусів, значить, сюди ми взагалі не вийдемо. Вийдемо вліво і вправо. Хоча це, значить, реформа Конституції ми не зможемо. Да, це значить, ми не зможемо зробити реформу Конституції. А, мінус сто двадцять політики, ні, земельна реформа, давайте. Зменшуємо корупцію ще чуть-чуть. Це взагалі нічого не поміняло насчет доходів. Дозволяємо компанії уйти. Так, що у нас тут? Друкувати гроші. Не знаю нафіга, якщо це наоборот. Я тільки, я тільки зараз подумав, то, що це наоборот робить гірше. Не даємо компаніям уйти з ринку, тому що це надає недовольство, ну, ну, олігархів, да? Я так розумію. Або фермерів. Когось одного із двох. Ну, у нас же шостий рівень корупції, доволі, ну, непогано, потихеньку будемо занижувати їх. Так. Ціна для зміни економічних, економічного циклу. Угу. Е-е, множитель налога зменшиться на хозяйство, да? Хм. Ну, якось виглядять його фокуси такі, як нібито вбивають на, наоборот. Не будемо ми міняти поліцейську реформу. Якось занадто багато парламент хоче. двадцять один відсоток, ну ні, це вже занадто багато.
Угу. Так, у нас є тридцять один. Кампанія по, по зниженню розходів. Так, ідемо. Атакуємо російську. Хм. Щось якось занадто багато, ні? п'ятнадцять відсотків незалежності, блін. Надо би якось ставати більш незалежними, а то якось ми занадто залежимо від Росії та Америки. Ладно. Навіть не знаю, якщо... Я, я не знаю, а можна, не можна чи не можна по віці фокусів Януковича вийти в Є С. Якісь, типа, невеликі намьоки є, а от, ну, так то нічого та і більше й немає. Захист від заміни ідеології. Множитель розходів на поліцію зменшиться. Нічого собі, поліція менше зарплати получати буде. Ура! Радість то яка. Так, щоб завершити ядерну програму, нам треба мати секретну ядерну програму, да? Ми будемо збільшувати націоналістів поки, поки в нас їх ще тут хоча б чуть є. Так, ну що ж. Продовжуємо. Так. Доволі скажу так. Цей мод, ну... Ну, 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 ну. Е, цей мод таке, не дуже. Ми получаємо гроші, так? Але... Угу. Ну, збільшимо налоги, а то щось я налоги не збільшував зовсім. Налоги як були, так і осталися. Думаю, наша держава до цього прийшла. Виходимо сюди. Усилимо потім автократію.
Хм. Якісь тут фокуси такі дуже підозрілі занадто. Щоб сюди нам вийти, нам сто відсотків треба вийти в оптимізацію міністерства, да? І ми могли б зняти дебафи на атаку та захист з, не, з невеликими затратами. І вийти сюди, да? Хм. Ладно, поки ми йдемо по цим фокусам. Об асоціації в Є С. Ну, це частково ми вже при... будемо йти в сторону Є С, да? З такими то темпами. Так, надо, щоб Росія не мала більше, ніж п'ятнадцять відсотків влияння на нас. Росія і Китай, да? Ну, Китай на нас має влияння не так уж і багато, всього лише два відсоточки, а от Росія занадто багато, тому Росія це перше, що нам потрібно розібратися. Так, танкові дивізії появилися, у нас є командуючий на танки. Танкових войск. Ну да, ось от. Це тебе ми беремо, значить, а сюди ми ставимо тебе. Що ти у нас? Оборона артилерії, да? десять відсотків плюсу, ну ладно. Ой, іди сюди. Так. М-м- Ідемо в сторону Є С. М-м- Надо чим скоріше заполучити більше політичної влади для того, щоб робити більше внутрішньої незалежності.
Якби це так було просто, то було б прекрасно. Але ні. Щось це все не йде до стабільного росту і стабільного... Ой. І стабільного возмешення України. Що це? Боже, яка різниця? В неї ростуть партії. Якщо хочуть, то пускай ростуть. Я їм не забороняю. Щоб мені потім було легше просто поміж ними переключатися поміж цими всіма партіями. Реформа влади? Хм. Цікаво тільки, де ці дебафи убираються на реформу влади. Якщо їх сюди мені накинуло, да? Де я їх можу зняти з себе? Та фіг його знає. Так, атакуємо російське. Да. Блін, ну, таке. Занадто скучний, занадто довгий мод, де потрібно розбиратися, вмісто того, щоб воювати хоча б якось. А, ми не можемо об'явити війну державі тієї же ж ідеології, да? Хм. Логіка моду занадто цікава. Хоча ні, це ж не логіка моду, це логіка самої ігри. Оце саме найбільша реформа влади б'є по нам. Я навіть не знаю, де це, блін, я це взяв. Де це воно вз... Блін, а я не знаю, де взялося воно. Ай, ладно. Десь взялося, де фіг його знає.
Інтеграція в С Н Г ми не будемо це робити, ми йдемо в Європу. Якщо це воно реально тут так воно і є, то ладно. В принципі, я не думаю, що з цього щось буде погано. Так. Так, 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 так. Ладно, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.